Салют, підписники! Прийшла на город, взяла відра, лопат. Буду викопувати картоплю, бурячки і квасольку на борщ. І от побачила по дорозі таку гарну малину, що захотілося з'їсти. Ммм, дуже смачна. Ганусь, на теж вітамінку. Ганусь. Така рада малинці. Прийшла в гості до тебе малинка, і ти її їсиш. Так гам-гам хрум-хрум, гам-гам хрум-хрум. Смачна малинка. Та ні, це я тобі дала, Ганусь. Це я тобі дала і їж ти. Я собі сама вирву. Не треба, Гануся. Пішли, Гануся, допоможеш мені копати картопельку. Вдягаю рукавички. Мама з Ганусею, допоможіть! Отут треба силу втрьох. Класний врожай. Перший врожай на моєму городі. Ого, скільки тут бараболі. До речі, порада. Не можна ложити лопату або сапку другою стороною, бо можна стати на оце і вона може, може перекинутися і вдарити.
Та й порізати.
Угу. Її так треба викопувати, ніби скарб. Вона майже як скарб, така жовтенька, коричневенька, майже як помаранчева. А золото майже близько такого кольору. Вибираю квасолю. Хочу подивитися, чи можна вже цю квасольку кидати у борщ. М, яка гарна квасоля. Я думаю, точно, що можна. Ну, а треба мої на борщик. Буде такий смачний борщик. Я найбільше борщу люблю квасолю, м'яско і картоплю. Я вже уявляю, який буде смачний борщик, давно його не їла. А хто не любить квасольки, бажаю спробувати. Вона дуже-дуже смачна. Якщо ви ще її не пробували і думаєте, що вона не смачна, попробуйте, вона точно вам сподобається. Це найкраще, ще, що можна кидати в борщ. Ну, я не знаю, може комусь щось друге найкраще, але мені дуже подобається квасоль. Думаю, досить.
Дивлюсь, який тут найбільший з цих бурячків. Напевно, цей крайній, він аж вилазить. Треба його вирвати. Ух, який гарний бурячок. А ви знали, без бурячка борщик кажуть, що він не вийде. Без, без нього борщик, напевно, не вийде червоним, бо буряк дає. Є, що він став червоним і такий смачний, як наш борщик. Ще огірочок знайшла. М, Він майже без колючок. Вирву ще лялечку. Ось, дивіться, тут з різним волоссям. Ця така, ця така, ця така, ця така. І оця от теж. Мгм. Та, такі бордові. Коричневе, як в мене, в мене каштанове. А ви колись гралися таким? Мені дуже цікаво. І написати мені в коментарях. Вирвала собі лялечку. Така гарна. Мама, можна я наступного разу вирву щось?
Хоч вже вирве.
Добре. Ще хочу ось цю вирвати, бо вона така красива. Дві лялечки. Дивись, Гануся. Будемо прощатися, підписуйтеся на мій канал, люблю вас. Всім гарного дня!